Що тебе дратує найбільше, коли я їжджу?
Що всі гальмують, а ти ні.
Сподіваюсь, ми не розведемося після цього відео. Мене найбільше бісить, що ти їдеш ще гірше, ніж я, але мене судиш за ті самі помилки.
Скільки місяць наїжджаєш кілометрів?
І що? Чи нормально те, що я їжджу на машині, а ти її обслуговуєш?
На жаль, так.
Чи треба машина жінці з дитиною, чи вона може обійтись маршруткою або чоловіком, який її возить?
Треба, але може обійтись.
Я вважаю, що дуже треба. Пам'ятаєш, як я вперше поїхала машиною? Що ти тоді думав?
Атас.
Історія. Він був в гіпсі, я просто взяла машину і поїхала. Хоча до того не їздила декілька років, бо перед тим була в аварії. Коротше, він боявся мені давати машину, дотепер каже, що я просто вкрала її.
Угу.
А можна завжди погоджуватись так зі мною? Що ти робиш з машиною перед тим, як їхати в далеку дорогу?
Перевірити рівень масла, перевірити рівень всіх технічних рідин і заправитись.
Якою повинна бути машина, щоб ти довірив, щоб на ній їздила твоя жінка з дитиною?
Надійна, міцна і потужна.
Чи шкодуєш ти, що ми купили цю машину?
Ні разу.
А чого її продаєш?
Пора щось змінювати.
До слова, ми продаємо нашу Toyota Camry дві тисячі десятого року. Ми її дуже любимо, вона справді надійна. Я їжджу вже майже рік і вона жодного разу мені не поламалась. Як тільки щось почую, він одразу її везе ремонтувати. Вона на газу і на бензині. Що ще важливо сказати?
два і п'ять двигун, коробка шестиступка, сто сімдесят кінських сил, передній привід.
Колеса ми якісь маємо до неї?
Зима, літо нові.
Класна машина. Я залишу його номер в описі під відео. Дзвоніть до нього і питайте всі деталі.